Слава Україні! Сьогодні пропоную вам виконати практичну роботу. Прошу розгорнути зошити і записати тему роботи. Практична робота – виготовлення мікропрепаратів шкірки луски цибулі та розгляд її за допомогою оптичного мікроскопа. Мета роботи – навчитися виготовляти тимчасовий препарат шкірки цибулі, роздивитись препарат за допомогою оптичного мікроскопа, виявити у клітині цитоплазму, ядро, вакуолю з клітинним соком, клітинну оболонку. Обладнання та інструменти. Для роботи нам потрібно мікроскоп, піпетку, ножиці, пінцет, препарувальну голку, скляну паличку, предметне скло, покривне скло, склянку з водою, фільтрувальний папір, розчин йоду, а також цибулину городньої цибулі. Хід роботи. Спочатку виготовимо тимчасовий незабарвлений препарат верхньої шкірки луски цибулі. Препарат, виготовлений у воді, довго не зберігається, тому його називають тимчасовим. Такий препарат ви повинні навчитися виготовляти самостійно. І щоб роздивитись клітинну оболонку, цитоплазму та ядро у клітині рослини, пропоную виготовити тимчасовий препарат шкірки луски цибулі городньої. Отже, для цього нам потрібно спочатку на предметне скельце наносимо піпеткою краплину води. Знімаємо з цибулини зовнішні сухі луски, розрізаємо цибулину навпіл і відокремлюємо верхню соковиту луску. Надрізаємо верхню луску так, щоб отримати невеликий шматочок розміром приблизно один сантиметр. І потім пінцетом знімаємо з внутрішньої поверхні отриманого шматка шкірочку. Вона тонка і майже прозора.
Далі кладемо цю шкірочку на предметне скельце у краплину води і обережно розправляємо її за допомогою голки. Далі покривне скельце поставимо з нахилом біля краю краплини і обережно опускаємо його на об'єкт. Між предметним і покривним скельцями не повинно бути пухирців повітря. Якщо води замало і вона не заповнює простір між скельцями, то додаємо під покривне скельце води, торкнувшись змоченою у воді скляною паличкою до предметного скельця. Якщо ж води навпаки забагато і вона занадто виступає за краї скельця, то навпаки прибираємо надлишок смужкою фільтрувального паперу. Далі кладемо препарат на предметний столик і притискаємо його лапками тримачів. Розглядаємо наш мікропрепарат на малому збільшенні мікроскопа. У незабарвленому препараті ми чітко бачимо клітини, що щільно притиснуті одна до одної. В окремих клітинах добре розрізняється лише клітинна оболонка. Лише у деяких клітинах у центрі ми можемо побачити ядра, але в більшості ядра повністю або майже непомітні. Далі переводимо мікроскоп на велике збільшення, відрегульовуємо чіткість зображення. Що ми спостерігаємо? Ми можемо бачити великі, майже прозорі ядра. У кутах більшості клітин можна розрізнити погано помітну межу між цитоплазмою та вакуолею, а біля ядра можна помітити тонкі тяжі цитоплазми, які пронизують вакуолю. Далі ми зафарбовуємо препарат розчином йоду. Для цього вмикаємо об'єктив малого збільшення, знімаємо препарат з предметного столика і покладемо його на стіл на аркуш білого паперу. Далі скляною паличкою беремо краплинку йоду. Обережно наносимо йод на предметне скельце на межі з покривним.
Для того, щоб йод потрапив під покривне скельце, до протилежного боку покривного скла прикладемо смужку фільтрувального паперу. Коли більша частина краплини йоду потрапить під скло, розбавимо її залишки краплинками води і відтягнемо їх смужкою фільтрувального паперу. Якщо ми подивимось далі на наш препарат, то з однієї частинки шкірка цибулини буде жовтуватою, а з іншого залишиться безбарвною. Далі кладемо наш препарат знову на предметний столик і розглядаємо його на малому збільшенні. Переміщуємо препарат від забарвленого краю до незабарвленого і розглядаємо клітини. Ми бачимо на малому збільшенні у клітинах добре помітні ядра і тонкі тяжі цитоплазми, що проходять крізь вакуолю. Розглядаємо наш препарат на великому збільшенні. Зображуємо забарвлену розчином йоду клітину, позначаємо на нашому малюнку клітинну оболонку, ядра, цитоплазматичні тяжі та вакуолю. Записуємо висновки до роботи. Бажаю вам успіхів у роботі і гарних оцінок!